Звідси. Завтра ми прийдемо по нього сюди. Ми даємо йому одну добу на написання заяви про відставку. В противному випадку ми використаємо всі революційні методи для того, щоб відставка була прийнята.
Люди, які опорочили себе.
Зараз надаємо слово людині, яка зізналася, що давала хабар в міністерство наверх. В свій захист. А вам вирішувати, чи система підлягає змінам, чи система має лишитись корупційною. Чи ви будете їсти лайно в цьому університеті, чи ви будете навчатися в нормальному вузі. Це ваш шанс.
Я проголосую.
Пані, не приводьте до ескалації, підчиніться требуванню народу, за, яко, за счет якого ви живете.
Це листок, це ручка, це вихід із ситуації.
Той, хто зап'ятнав свою честь, повинен піти.
Я вам кажу, за що...
Це питання не тільки студентів, а мене як громадянина Вінниці.
Не приводьте до ескалації, га? Підкоріться владі народу.
Шановні громадяни України, вибачте, будь ласка, ви про цей вуз взагалі нічого не знаєте. Тут є працівники відомі, вчені, які
А хто, хто кому дає? Зразу
Не продовжуйте залякувати працівників та студентів. Слово має людина, яка зізналася, що давала хабар.
студенти, які є випускниками.
Прошу!
І в Україні, і за кордоном. І вся ця служба відома нам і відома за кордоном.
Я вам дає кому хабарі, скажіть, назвіть. Пожалуйста.
Але це не означає, що можна порушувати закон.
Що ви ставите, пробачте, будь ласка.
Ну, конечно, так як і так.
Викладачі нашого університету поза робочий день так само підтримували Майдан, як і ви.
Але ми є вінтиками цієї машини великої. Ми є, ми є маленькими вінтиками цієї машини.
Але оті люди є більш